Вітаю! В цьому відео ви дізнаєтесь, як робити контурінг, як у Кім Кардаш'ян. Мене звати Женьок, і я вас навчу виглядати на мільйон. У нас буде класний контурінг від Sephora. Він називається контур стік, колір Light to Medium 02.
Це універсальний контур стік, він у нас з кремової текстури і буде класно на розігрітій шкірі наноситись. Наприклад, ви наносите на руку, а потім розтушовуєте, або на обличчя розтушовуємо.
Так.
Він взаємодіє тільки при нагріванні на шкірі.
Ой, який він блискучий.
Ось так він виглядає у житті, такий трошки блискучий, а на руці він не так буде поблискувати.
І отак він буде виглядати на моїй руці. Сводч.
Мені він сподобався, він не теплої текстури, а більше холодної.
Він не теплий. Ми будемо вимальовувати такі от трикутники. Тут вилиця, да? Ми будемо робити отак, отак. Бачите, який малюнок? І з іншої сторони так само. Контурінг носа обов'язковий. У нас же повинен бути нафарширований нос. Підборіддя, губи. Отак. <laughs> Весело. Я ще <laughs> ніколи не виглядала. І ми ще зробимо лоба. Нанесли це все і починаємо розтушовувати. Почнемо з губ. Для чого я взагалі зробила контурінг для губ? Для того, щоб трошечки їх зробити ширшими. Але треба бути обережним, тому що можна зробити грязь навколо рта. Таке відчуття, що ви шоколадку поїли. Угу. Трошечки підітру, де зайве є, щоб бусиків у нас не було. Підборіддя. Я для цього всього взяла такий дуже не сильно він щільний пензлик, не натуральний. Далі розтушовую наше підборіддя, робимо Анджеліну Джолі з цієї сторони. Угу. Так, нос. Угу. Ще я залишки наношу на очі з пензлика, щоб зробити більш об'ємніші очі біля вуха, вилиці. Рухи такі трошки з натиском, тому що це кремовий продукт. Для того, щоб він добре розтушувався, його треба так трошечки надавити пензликом.
Бачите, я втушовую трошечки вгору. Не втушовую вниз, а вгору до вуха. Я виглядаю така трошечки, знаєте, мір мене трошки поносив. <laughs> Намагаюсь на лобі через екран розтушувати. Я обов'язково це все втушовую в краєчок волосся. Сьогодні таке жорстке світло, що виглядаю я трошечки чунга-чангою. <laughs> Нічого, нічого, зараз підправимо все. От тому я і не люблю робити оці полоски, щоб робити контурінг. Я собі на ручку нанесла, з ручки взяла, трошечки додала. Тому отак воно взагалі і виглядає. Не знаю, вам подобається чи ні, але зацініть. Насипаю ще трошечки дорожечку і буду трохи виправляти наші нерівності. Це буде отут під очима. Боже, як воно пахне. Ой. За рахунок світлої пудри ми повиправляємо, де забагато нанесли контурінгу. Знову ж під вилицею трохи підчищаю. Бачите, як воно? Так, порівняємо дві сторони. Ця з бейкінг пудрою, а ця без. Бачите, яка тут грязюка, а тут вже такий вибудувався малюночок. Угу.
Далі я буду підчищати другу сторону мого обличчя і знову наношу пудру під око, щоб створити гарний малюнок, і буду ще вибудовувати нашу вилицю, тому що саме цей спосіб нанесення контурінгу не дуже зручний, я так вважаю, тому ось так я трошки виправляю свої ж помилки.
Я сподіваюсь, ви там все побачили. Знову ж підчищаю наш контурінг, нос. Тільки там, де хочу висвітлити нашу картинку.
Після нанесення пудри моє обличчя виглядає більш гармонійніше і акуратніше. Наношу на лобік і на зону біля губ.
За рахунок того, що ми використовували світлу пудру, ми підчистили нашу роботу. Ось такий ось лайфхак для вас.
В принципі, даже виглядає непогано, непогано. Звичайно ж, для мене тут забагато рухів і забагато всього. Я зазвичай наношу все вологе, і аж після всього-всього макіяжу я використовую пудру, щоб не пересушувати обличчя. А от Кім, вона навпаки, вона одразу тон, потім куча пудри, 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 і ще й зверху пудрою. І продублюю сухим продуктом я ще контурінг. Це б могла бути baking powder, але її немає у мене. Так що я зараз ганяю секундочку. Продублювала сухим, щоб посилити. І з іншої сторони. Розумієте, я ж не винна, що, блін, ці мегалайфхаки, вони не всім пасують. Мені ще не подобається пудра на моєму обличчі, тому що воно сухе. І за рахунок того, що завжди пудра, воно ще більш пересушене виглядає. Зафіксувала тут сухим контурінгом наші очі. Для сухого обличчя я не рекомендую використовувати забагато пудри, бо воно і так дуже сильно пересушено. Тому подумайте, перш ніж наносити пудру на все обличчя, як робить це Кім Кардаш'ян. І хочу розказати і поділитись своєю думкою на тему контурінгу, як у Кім Кардаш'ян. Мій вирок такий. Мені не дуже класно і не дуже зручно робити такий контурінг і бейкінг, тому що моя шкіра дуже суха, чуттєва і забагато пудри і контурінгу виглядає на світлій шкірі дивнувато. Якщо б це був вечірній макіяж, то да, це актуально. Тому мені не дуже сподобалось контурінг, як у Кім. А ви спробуйте і розкажіть мені, чи сподобалось вам. Якщо у вас є питання, підписуйтесь на мій інстаграм, задавайте мені питання, приходьте на мої онлайн-уроки, де я вас навчу, як правильно робити контурінг. І взагалі, якщо у вас є питання по косметичці, я вам допоможу підібрати правильні продукти. А в наступному відео я розкажу детально, як я доглядаю за своєю шкірою, щоб виглядати молодше. Я поділюся дуже класною штукою, яка допоможе вам боротися із зморшками і заломами на тілі або обличчі. Так що буде цікаво! З вами була Женьок.